Усім вітання! Сьогодні огляд орхідей, які зростають на балконі. Переважно орхідеї-підлітки. Продовжують своє цвітіння шилеріани. Я стараюсь постійно їх поливати, слідкую за корінням, не даю їм повністю до хрусту просихати. Ці орхідеї люблять вологу. Шкода, що вони цвітуть місяць-півтора, хотілося б, щоб їхнє квітування було тривалим. Повністю відкрив пуп'янки білий бігліп, я купувала в розмірі два і п'ять, номер дванадцять вісімдесят сім, цвіте по сорту, гарною білою хмаринкою. А поруч цей барвистий, кремово-пудровий, рожевий, незрівняний метелик Принцес Сакура. Номер п'ятдесят сімнадцять. Я дивлюсь, що він майже в усіх квітує по сорту. Цю малечу я відразу пересаджую на другий день, як отримую рослинки. Орхідеї активно нарощують кореневу, полюбляють вони горщики з отворами, стоять на полицях в кашпо з подвійним дном, і туди стікає в кашпо водичка після поливу, і це слугує як додаткове зволоження рослин. Орхідеї підлітки я переважно купую в магазині Orchid Sketch, продавець Ірина. Доступні ціни, також можна придбати товар по догляду за орхідеями, досить великий вибір. Ірина завжди надасть потрібну інформацію щодо рослин, посилання на магазин буде внизу під відео в описі. Ще один азіатський метелик, номер п'ятдесят п'ятнадцять, купувала в розмірі один і сім. Погляньте, який потужний цвітонос. Тейда Вівієн Страйпс, смугастий метелик. Тайсуко Анна починає квітнути. Багатьох в колекції вона є, і я розумію чому. Бо вона чудова. Ця квіточка буде метеликом. Краса неймовірна. Моє сонечко, жовта стюартіана на ка ес Балм, майже повний розпуск маленьких жовтеньких курчаток в цяточку. Уявляєте, такий прикол? Я думала, що вона не має запаху. Почала знімати відео, та ще й в сонячний день. Я до неї, а вона пахне. Запах гіацинтів такий насичений.
Я все думала, що це шилери дарують ароматерапію. Я в захваті. Насичений жовтий колір, мілкий крап, від колонки біле світіння, на листях майже немає зеленого відтінка, тильна сторона вишнева, а зовні вишнево-сірувато-коричневого відтінку. Має дітку, цвіте одним цвітоносом, але пишно. Орхідея Амніо Джентльмен якось так. Е, мала квітувати метеликом, цвіте без мутації. Я коли замовляла, розглядала фото, ще тоді подумала, вона і без мутації гарна. І от тобі на, так і цвіте без пелоричності. Але вона мені і так подобається. Білий фон, плямисті, жовта губа. Я її лишаю в своїй колекції. І ось ще одна красуня, яка мала проквітувати метеликом, Юпін Firework на Таїда Перл. Чиста перлина. Так, це перлина, ніжна, елегантна. Звичайно, в мутації вона була б не перевершена, але і так, дивлячись на неї, важко відірвати погляд. Квіти до дев'яти сантиметрів, сатинові пелюсточки, ніжна біла губа. Одним словом, красуня, яка зачаровує. Квітує мультифлора Pink Flamingo Пелорік. На жаль, камера не передає, яка вона рожева. Справжня Барбі. Перед вами гібрид Стюартіани на Rainbow Falcon E S, цвіте метеликом, розміщення квітів по стеблі щільне, е, симетрично одна одній. Розмір квітів в ширину чотири, висоту п'ять сантиметрів. Відносно самої рослини квіти дивляться гармонійно, великі, оскільки найбільший листок всього десять сантиметрів. Отримала в розмірі один і сім і тішить те, що квіти цвітуть метеликом. В перші дні розкриття квіти фісташково-жовтого кольору, а потім проявляють гени одного з батьків, саме Rainbow Falcone, у якої білі воскові квіти, які переливаються на сонечку перламутром, і квіти набувають білого кольору. З рожевим світінням зсередини присутній малиновий крап, насичена жовта губа та жовтими защипами. Досить витончена та ніжна красуня. Ефект низьких температур в умовах мінливої погоди впливають на цвітіння моїх орхідей позитивно. Перепад температур орхідеї сприймають на ура. Це перший підліток, який я замовила в Ірини сплеск меду. І тут почалася любов до малечі. Купуєш рослинку, вирощуєш і довгоочікуване квітування, яке не може не радувати. Погодьтеся. Бажаю вам цієї весни, дорогі мої підписчики, друзі та гості каналу, зберегти те, що маєте, і отримати те, про що мрієте. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей!